Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – народний депутат України Олексій Гончаренко. Олексію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю вас.
Олексій, звичайно, говоримо про арешт Германа Галущенка, вручення йому підозри. Так, наразі там, якби мова йде про внесення застави, зменшили, щоправда, так, розмір застави із 400 мільйонів до 200, а коли в Галущенка самого запитували, скільки він готовий заплатити, він сказав 20-30 мільйонів. Ну, так, бачите, Олексій, людина може витягнути і заплатити такі кошти. На ваш погляд, ну, власне, продовження цієї історії, і як ви бачите роль Галущенка саме у цій, скажімо так, схемі?
Ну, нарешті нові підозри, нарешті продовжується справа Мідас, бо ми очікували 3 місяці. Не було новин ніяких, навіть трішки більше, і от нарешті є по Галущенка. Чесно кажучи, я не дуже розумію, чому йому не було пред'явлено підозру раніше. Я слухав уважно засідання Вищого антикорупційного суду, і, в принципі, все, що там звучить, стосувало, ці докази явно були зібрані до листопада місяця. Тобто про нові якісь там підозри, про нові якісь там моменти, ну, невідомо. Є якась інформація, що важлива відповідь надійшла в лютому, але ця відповідь ніким не була цитована в суді. Тому, ну, складно сказати, але, ну, добре, що все-таки ця підозра вручена, тому що очевидно, що міністр енергетики і в схемі пограбунку української енергетики «Енергоатому», і він був згаданий в цих плівках Міндіча і в підозрі йому неодноразово, тому це треба було робити. Слава Богу, нарешті це зроблено. Далі я дуже хочу, щоб не зупинялись наші антикорупційні органи. І в мене питання, де підозра Єрмаку, в мене питання, а що з оборонкою, яку анонсували, що там теж розкрадання, і виходить, що вони тривають, ці розкрадання, ну це точно для нас неприйнятно. І так далі. Тому слідкуємо за розвитком ситуації і сподіваюся, що всі, хто був залучений і долучений до цих схем, мають понести повну відповідальність, а гроші мають бути повернуті в Україну.
Германа Галущенка затримали під час спроби виїзду через державний кордон. Він сказав про те, що, ну, якби, які питання, ну, тобто він не намагався, власне, втікти і якби просто хотів відвідати своїх дітей за кордоном. Олексію, що ви на рахунок цього думаєте?
Ну, тобто, чи мав він попередження? І якщо це так, то чи означає це, що був такий тоді злив з антикорупційних органів?
Та ні, я не думаю, що в даному випадку тут мова йде про якісь попередження. Ну і дивіться, то, що Герман Галущенко має нести відповідальність за свої дії однозначно, ну але це правда, те, що він говорить. Він купив квиток на своє ім'я, їхав в потязі, ну це не перепливати Тису, очевидно. Тобто виїжджав він цілком законно, і якраз це в мене питання, я вже його ставив, чому стільки більше 3 місяців не було по ньому руху. Да. Він же за ці 3 місяці міг десь там і Тису переплити. І ми вже бачили неодноразово, як фігуранти корупційних скандалів, «Слуги народу», Дмитрук, Одарченко і інші спокійно собі втікають за кордон. І такий ризик був і по Галущенка, однак, повторюсь, довгий час йому ніяких підозр не було, і тому це, ну, якраз це те, що викликає питання. До речі, нагадаю, що єдиний раз, коли Галущенко був в публічному просторі з моменту початку справи Мідас і до цього затримання, це 15 січня на тимчасовій слідчій комісії, яку я очолюю, коли він був викликаний, прийшов, відповідав на питання, і там поруч з ним сиділо керівництво антикорупційних органів, тому могли його там прямо на місці затримувати. Ну, але цього не сталося.
Так, а як ви це пояснюєте? Ну, от чому саме зараз, саме в цей момент? Ну, тому що версій, знаєте, вже дуже багато. Вже почали, мовляв, говорити і прив'язувати це також і до переговорного процесу. Є й така версія. А ви до чого схиляєтесь, до якої версії?
Ну, в мене немає відповіді на це питання, я не хочу ні до чого схилятися. Головне, що підозра тепер є, головне, що справа переходить в процесуальне русло, і далі хай йде і суд, і все, як воно має бути. Тому тут вже щось гадати на кавовій гущі я великого сенсу не бачу. Мене тепер більше цікавить те, що я сказав, де підозра Умєрову, де підозра Єрмаку, де підозра по оборонці, тому що всі ці питання є занадто важливими.
Я розумію, Олексій, ну, тобто це вони можуть стати наступними, я вірно розумію? Просто ви мені під час минулих ефірів говорили про те, що у вас була інформація, що от-от має бути підозра і Андрію Єрмаку.
Так, і, на жаль, як на мою думку, на жаль, цієї підозри до сих пір немає. На мою думку, вона має бути. Але очікуємо, коли антикорупційні органи дійдуть і до Андрія Єрмака.
Олексію, якщо говорити про ось цю схему, за даними, знову ж таки, слідства, вона була організована ще у лютому 2021 року, коли ще Галущенко працював у Енергоатомі. Ну, тобто це ще до повномасштабного вторгнення. На що це вказує, знову ж таки, і коли ми говоримо про зв'язок із Деркачем, так, із сенатором нині Російської Федерації, от, який, власне, побудував так цю схему. Чи бачите ви причетність і дотичність, як ви вважаєте, і чи може, скажімо так, ну, Галущенко бути взагалі, бо розглядається навіть така версія, що він навіть міг бути і завербований протягом всього цього часу?
Ну, на це питання точно мають відповісти правоохоронні органи і Служба безпеки України в даному випадку, бо тут же мова тоді не про корупцію, а про державну зраду і роботу на ворога.
Угу.
А тому хай вони відповідають на це питання. Я, до речі, свого часу подавав в СБУ заяву на розгляд про державну зраду з боку того самого і Міндіча, і було відкрито кримінальне провадження. Тому думаю, що і по Галущенку мають нам дати відповідь. А що стосується 21-го року, то очевидно, що всі ці схеми існували роками, на жаль. І я думаю, що реально ці схеми існували і раніше. І ми бачимо, що вся та команда, яку привів Зеленський, один за одним вони потрапляють не просто в поле зору, а отримують підозри від правоохоронних органів. Тому ж самому, здається, у 21-му році Зеленський розповідав в інтерв'ю, що Шурма дуже потужна людина, Ростислав Шурма, який тепер отримав підозру, а сам переховується в Німеччині. До речі, всі вони якось як завершують свою роботу тут, то всі з'їжджають і виявляється, ні родин їх тут немає, ні їх, і всі поїхали звідси. І так один за одним. Тому очевидно, що це все, ну, абсолютна катастрофа, те, що наше державне управління просякнуто корупцією до такого ступеня. А відповідальність за це несе президент України, тому що він всіх цих людей призначав. І ці всі люди з'явилися саме як частина його команди. Хоч би як він зараз робив вигляд, що це взагалі все до нього не має жодного відношення.
Ну, тобто, якщо це було до повномасштабного вторгнення ще, тоді чи міг, а не знати, питання знову ж таки постає про цю схему президент, на ваш погляд? Тому що Железняк каже, що ні, от з ним спілкувалася, він каже, ну неможливо це.
На мій погляд, Зеленський все знав і є, власне, організатором всіх цих схем. Справжнім організатором всіх цих схем є Зеленський, на мій погляд. Але це має відповісти правоохоронні органи, а не я.
І мають показати це і довести це. Але повірити в те, що Зеленський не знав, чим займається Шурма, чим займається Галущенко, чим займається Чернишов, Міндіч, це все його найближчі друзі, партнери і так далі. І він цих людей підняв, дав їм державну владу, можливості. Ну, то або він просто, вибачаюсь, ідіот, або він точно все це знав і кришував.
Ваганян, до речі, який також виступав так під час тимчасової слідчої комісії, яку ви очолюєте, і ви там йому ставили питання так щодо Володимира Зеленського, він там сказав, що так, що він кошти передавав Наумову, а Наумов Баканову, а Баканов передавав президентові.
Так, це те, що сказав Ваганян. І я його теж питав це питання, чи вважає він, що Зеленський міг не знати, чим займаються Баканов і Наумов. І він сказав, що він в це не вірить.
Олексій, а як все це, як ви вважаєте, ну от б'є, скажімо так, по Володимирові Зеленському? Тому що коли, от бачите, пам'ятаємо, після звільнення Андрія Єрмака, ну він почав зустрічатися там із волонтерами, і там змінив команду, там Флеш прийшов, там Федоров, так, ну тобто ми бачимо, ну таке, ну це однозначно намагалися нівелювати, скажімо так, в інформаційному просторі цей скандал. А от тепер, як ви вважаєте, цей ось виток черговий, він б'є по президентові, яким чином? Ну і враховуючи, що йдуть все ж таки переговорні процеси.
Переговорні процеси тут ні до чого. Україні потрібен мир і якомога швидше, тут навіть питань ніяких немає. Що стосується Зеленського, я не вірю у всі ці рейтинги, які розповідають, що йому 60% довіряють, там 30% за нього голосують. Я не знаю жодну живу людину, от фізичну людину, яку б я знав, яка підтримує Володимира Зеленського. Жодної. І я, чесно кажучи, не знаю жодної підстави, на чому, починаючи від того, як країну готували до війни, як він заперечував, що ця війна буде, шашлики і все інше, корупція і велике крадівництво, яке почалося задовго до повномасштабного вторгнення, ігнорування розвитку армії, те, що зараз відбувається, вся ця бусифікація жахлива, яку він кришує як Верховний комісар України, тому що він Верховний головнокомандувач, це прямі його підлеглі, які б'ють і бусифікують, і навіть іноді вбивають людей на українських вулицях. І безкінечна корупція. Я не знаю, як це все, яким чином, хто може в цих умовах якось там підтримувати Зеленського, як щоб він там залишався президентом чи переобирався і так далі. Да, є момент такий, що ми в повномасштабному вторгненні, і він верховний головнокомандувач, і легітимного шляху поміняти його в нас немає. І він єдиний легітимний президент. І от на цьому це все і тримається, на мою думку. Тому що, да, я підтверджую, він легітимний президент України. Я його абсолютно не підтримую, як чутно по моїх словах, але він легітимний президент. І втратити легітимного президента, ну, ми, звичайно, не можемо в нинішніх умовах. Тому нам треба спочатку добитися саме головне миру, а після цього треба на виборах зносити Зеленського, а далі розслідувати все те, що він накоїв.
Ви згадали питання бусифікації, я вас тоді одразу запитаю, тому що якби ви активно висвітлюєте цю тему. Володимир Зеленський доручив, ну, якби вирішити цю проблематику новому міністру оборони Федорову. Скажіть, будь ласка, з того часу щось змінилося, можливо, якісь...
Нічого. Нічого не змінилося. Кожен день мені присилають десятки відео люди. Кожен день в мене якийсь просто вал звернень від людей. Вони продовжують просто відловлювати людей на вулицях, в балаклавах, не звертаючи жодної уваги на їхні документи, на бронювання, на інші підстави для відстрочки. Забирають людей хворих. Ніякого абсолютно толку для Збройних сил від цього немає, тому що ці хворі люди, яких вони таким чином виловлюють, вони нічого не можуть принести Збройним силам України. Продовжується корупція шалена там. То всі знають розцінки, скільки коштує вийти з бусика, скільки коштує вийти, якщо тебе вже довезли до ТЦК. Це катастрофа.
А що ви пропонуєте? Який вихід із ситуації?
Я пропоную розпустити систему ТЦК, створити цивільні центри рекрутингу, де будуть знаходитись цивільні люди, створити систему мотивації, терміни служби, грошове забезпечення, соціальні програми, як то іпотека і інші. Тому що тільки мотивована людина може щось дійсно принести Збройним силам. Тому треба мотивувати людей і припиняти брутальне порушення законодавства, Конституції України, всіх законів, прав людини. Тому що все, що робить ТЦК, починаючи з обмеження волі людей, це побиття, вивезення, яких засовують в ці бусики, те, що з ними далі відбувається в будівлях ТЦК, це як другий фронт проти власних громадян. Один фронт – це росіяни і їхній напад, а другий – це те, що відбувається на вулицях українських міст. Це категорично, абсолютно неприйнятно, неможливо в будь-якій країні, яка себе називає цивілізованою.
Головком Олександр Сирський констатував, що через рекрутинг вдається незначний відсоток лише покрити від потреб. Ну, тобто, а система мотивації, коли ви кажете про неї, тоді що?
Ну, така правильна, звісно, сам по собі рекрутинг нічого не дасть, якщо термінів служби немає, зарплати немає, соціальних програм немає, то, звісно, нічого не дасть просто сама по собі рекрутинг. Так треба все це вирішити в комплексі. Треба нарешті дати можливість людям заключати короткострокові контракти.
і чого у нас немає. Треба, до речі, залучати більше іноземців, що є абсолютно реально. Я от людина, яка привозить в Україну іноземців служити в Збройних силах. І це можна було би підняти на абсолютно інший рівень цю кількість людей, які могли б приїжджати і воювати за Україну. Це було б набагато краще, краще мотивований перуанець, колумбієць, суданець, аніж немотивований хворий українець.
А де взяти кошти на підвищення зарплат, на премії і так далі? Де?
Перше, ну, припинити, ну, я навіть не буду казати про корупцію, де взяти кошти, відкрити справу, про яку ми з вами починали. 112 мільйонів доларів тільки по одній справі, це мільярди гривень. Це тільки Енергоатом. І те, напевно, не все, що там відбувалося, ми зараз з вами знаємо. Тому я навіть мовчу про боротьбу з корупцією і там мільярди, які вона могла би принести, десятки мільярдів. Але я продовжу. Треба просто розставити пріоритети. І замість ідіотських програм по типу кешбека, чекапа, інших якихось там, Зеленський десь почує іноземне слово, йому це воно подобається, і він оце тулить. Замість всього цього ці гроші треба направляти на виплати військовим. І третє, треба навести лад всередині самих Збройних сил України. У нас офіційні цифри, що в силах оборони України під мільйон людей. При цьому офіційна ж цифра нашого Генштабу, що росіян, які нас атакують на окупованих територіях, на прикордонних територіях, біля 700 тисяч. При цьому на всіх напрямках росіян перевага в живій силі в декілька разів. Яким чином це можливо? За математика вона не працює, ця математика. Тобто це означає де-факто, що реально в Збройних силах України, в силах оборони України воює суттєво менша кількість людей. Я не знаю, 250, 300, 350, я не знаю, ну, тисяч людей. Але набагато менше, ніж формально там є. Тоді виникає питання, а де ж ці люди? І відповіді такі. Перша, це оці бусифіковані хворі українці, які просто не можуть служити. Ну, ти можеш його бусифікувати, як цей хлопець Дмитро Кравець, чим питанням намагаюся займатися, який не знає день тижня, який не вміє рахувати більше 10, кого бусифікували в Івано-Франківській області. І він вже на полігоні готується стати воїном. Ну, яким він буде воїном? Очевидно, що нічого не може. Він буде тягарем для командира. Кого десь відправлять, буде сидіти там картоплю чистити. А ми будемо платити з вами йому 20 тисяч гривень зарплати. Ну, бойових не будемо, тому що ніякі бойові він не здатний. Але 20 тисяч гривень плюс його треба годувати, вдягнути і так далі.
І скільки таких Дмитров Кравців у Збройних силах України? Десятки тисяч. Якщо цих людей звільнити і відпустити додому, те, що давно треба зробити, то це колосальні кошти, які вивільняться. Друге, чому, де ці люди? Чому у нас офіційно під мільйон, а реально набагато менше? Тому що ще якась частина, яка сидить вдома, їхні картки у їхніх командирів, і вони отримують просто гроші. Це корупція, яка відбувається, це теж правда, і це теж відомо. Що люди типу формально мобілізовані, типу формально в Збройних силах, реально в ніяких Збройних силах їх немає, але зарплата нараховується, десь виплати якісь ідуть. І от весь цей бардак, він коштує не мільярди, навіть десятки мільярдів гривень українському бюджету. І якщо це все зупинити і перерозподілити на тих реальних людей, які воюють, на оці 250, 300, я не знаю, тисяч, я не знаю точну кількість, але очевидно, що вона там, ну, набагато менша, ніж той заявлений мільйон. От якщо на них ці гроші і цей бюджет перерозподілити, то буде отак, для того, щоб їм підняти зарплату.
Южаніна говорила про те, що Федоров говорив, що збирається переглянути підхід, так, і перерозподіл людей до цифри, що в тилу, і ті, що якби на фронті, мовляв, якби там, ну, значно перекос є великий. А як, Олексій, от військові, з якими я спілкуюся, вони кажуть, що там на одно, ну, по-перше, необхідно, не потрібно стільки людей саме на там першій лінії, так, на другій. По-друге, коли ми кажемо там про логістику і тому потрібні дії, то там забезпечить одного військового кілька людей у тилу. Ну, тобто вам щось відомо з цього приводу і взагалі якісь тут рухи, які тут рухи хочуть ухвалити?
Мені невідомо. Я не знаю, що хоче ухвалити Федоров. Дай Боже, щоб щось ухвалив. Поки що якихось кардинальних і серйозних змін в роботі Міністерства оборони я не бачу.
Олексій, переговорний процес, другий день, Женева. Є інформація, Axios пише про те, що начебто Володимир Зеленський готовий вивести війська з Донбаса, але від Москви вимагає таке ж рішення, щоб вони відвели свої війська на еквівалентну відстань, ну якби, а там залишається економічна зона. Так, і питання за Сполученими Штатами Америки, ну, знову ж таки, хто буде її контролювати. Чи схоже це на правду? Можливо, у вас є якісь інсайти із переговорного процесу, що там наразі відбувається в Женеві?
Ні, на жаль, в мене немає інформації, тут нічим поділитись не можу. Слідкуємо, давайте хай завершиться. Очевидно, що ще і рано про щось сказати. Перемовини дводенні, сьогодні другий день, тому давайте дочекаємось результатів. Дай Боже, щоб вони були. Я вважаю, що кожен день війни нічого не приносить Україні, крім нових втрат, страждань і болю. Тому треба щонайшвидше завершувати війну. Тому можна тисячу разів критикувати ці перемовини, але нічого іншого в нас шляху немає. Тому треба на ці перемовини молитися, ну, на те, щоб вони були ефективні. Звичайно, самі по собі перемовини нам не потрібні, але нам потрібно, щоб вони врешті-решт призвели до результату.
Отже, з'явилася інформація, що вже завершені переговори між Україною, США та Росією дуже швидко, Олексій. Ну, начебто тільки зустрілися, так і дуже швидко завершилося. На що це вказує?
Це вказує, скоріш за все, на те, що прориву немає. Це вказує на те, що вчора ввечері після перемовин сторони проінформували своїх лідерів про результати, отримали від них погодження, вказівки і позицію. Сьогодні цю позицію заявили і роз'їхались. Скоріш за все, це виглядає саме так.
Володимир Зеленський доручив команді підготувати зустріч із Путіним у Женеві. Якщо це так, то це тоді знову ж таки, він раніше говорив, що хоче говорити лише з Путіним про території. Як ви вважаєте, чи приїде Путін до Женеви? Чи бачите ви найближчим часом можливість такої зустрічі? І головне, чи може щось бути там вирішено під час цієї зустрічі?
Дивіться, як ви чуєте, я підтримую будь-які перемовини. Але я би не радив Зеленському зустрічатися з Путіним один на один. Тут потрібні... Взагалі в Путіна... О, хочете згадати. В Зеленського є якесь таке, ну, я не знаю, маніакальне якесь таке враження, чи бажання, чи віра якась така месіанська в свою якусь там фантастичну харизму, чи що. Пам'ятаєте, він там тоді в 19-му році казав, я зазирнув в очі Путіну, там знайду мир, тобто мені треба тільки зустрітися з Путіним і все буде добре. Що насправді відбулося? В грудні 19-го року зустріч з Путіним відбулася, і відбулася вона погано, як ми тепер всі розуміємо. Тобто Путін якраз прийшов до висновку, значить, прямо протилежних до тих, які розраховував Зеленський. Далі Зеленський оцей, коли Трампа переобрали, теж розповідав, як важливо, що і от він з ним зустрінеться і все пояснить. Ну а що далі було? Нагадаю, рік тому жахлива зустріч в овальному кабінеті, катастрофа, скандал на весь світ. Тому на чому базується оця віра Зеленського в свої якісь там унікальні дипломатичні особисті здібності, що він просто всіх там обаяє і так далі, я не розумію. Тому будь-яка зустріч має готуватися. Що значить готуйте зустріч? Зеленський доручив своїй команді готувати зустріч з Путіним в Женеві. Ну це ну добре, що він це доручив. Проблема в тому, що його команда доставить Путіна з силою в Женеву чи як? Я не розумію. То треба, очевидно, що зустріч з Путіним можлива, коли буде погоджено все. Раз. І дуже важливо, щоб там були американці, щоб вони були гарантами того, що ця вся розмова і будь-яка домовленість, яка буде досягнута, дай Боже, щоб вона була досягнута, щоб вона виконувалася. От так я це бачу.
Олексій, просто росіяни ж постійно затягують весь цей процес. <laughs> Вони зараз можуть що на це відповісти, що, мовляв, ми пропонували Зеленському переїздити в Москву. Щось таке будемо чути і цього разу.
Ну, напевно, да. Ну, дивіться, на це не треба звертати увагу. Це білий шум.
Угу.
Хай там собі щось говорять. Важливо, що відбувається на цих перемовинах. Важливо, чи готові американці реально натиснути на росіян. Оце важливо. І важливо, щоб сам Зеленський реально об'єктивно прагнув миру. Тому що в мене іноді виникають сумніви щодо того, чи дійсно він прагне миру.
Олексію, а Дональд Трамп, який сказав, що Україні треба якнайшвидше сісти за стіл переговорів напередодні, так, цього раунду. Це про що? От про бажання тиснути все ж таки на Україну, а не на російську сторону, американську сторону.
Це про те, що я сказав, що я думаю, що сумніви є певні, я так розумію, сумніви і в Трампа стосовно щирого бажання Зеленського досягнути миру і зробити це швидше. Те, що на Україну теж будуть тиснути, ну це реальність. Але я хочу, щоб ми всі з вами розуміли, а що значить тиснути? Так це нам потрібен мир більше за всіх. Не американцям, ні німцям, ні японцям. Вони і так в мирі живуть. А ми з вами живемо в катастрофі і трагедії безкінечній. Тому мир потрібен нам. Якщо можна, останнє питання, бо я там маю.
Так, ні, Олексій, я вам щиро дякую. Я знаю, що ми домовлялися на 25 хвилин.
Дякую. Да.
Відпускаю вас. Дякую вам за цю розмову, за те, що ви приділили свій час.
Всього вам найкращого.
Так, дякую.
Дякую.
Друзі, вам також дякую за увагу. Традиційно закличу підписатися на нашу платформу, а також на авторський YouTube канал та телеграм-канал Олексія Гончаренка. Всім до нових зустрічей. Дякую, Олексію.
Дякую.